Ти не окремий острів, ти частина системи. І якщо в твоїй родовій системі щось не так, ти це відчуваєш і в тілі, і в грошах, і в виборі. Ти вчишся, стараєшся, проходиш курси, але ніби щось невидиме все одно тебе стримує. Психіка не пускає на новий рівень, поки не вирішено щось в глибині роду. І саме тут вступають в дію закони родової системи. Їх всього чотири, але порушення хоча б одного закону може забрати в тебе сили, перекрити гроші, поставити на паузу самореалізацію. Знати важливо, але найважливіше побачити, як це проявляється у тебе. Хочеш побачити, як ці закони проявляються в твоєму житті, впливають на твої доходи? Пиши слово «закони», і я надішлю тобі коротке відео, де я чітко пояснюю закон, вплив, порушення, наслідки і що з цим робити.